Візит рятувальників Обухівського району до Трипільської школи-інтернату переслідував декілька важливих завдань, а головне, він поєднав приємне з корисним.
Всі біди від незнання і лякає те, чого ми не знаємо. Так це повністю в цілому от, е, був і запланований цей захід, що е, разом із врученням подарунків до Святого Миколая, тому що таке свято без, без, без цього, без цього е, не передбачається. От, і заодно у цей святковий день провести роботу з дітьми.
Спочатку дітям нагадали про правила поводження на вулиці у зимовий період та розповіли, як вберегтися від різних небезпечних ситуацій.
Зимою часто люди падають і дуже часто отримують травми. Якщо, наприклад, стається так, ніколи не ходіть зимою, руки там в кишенях тримайте. Тому що якщо ви будете падати, ви можете впасти, вдаритись ліктем, наприклад, чи забити голову. Це буде небезпечно. Завжди тримайте руки вільними. Якщо у вас є, наприклад, портфель чи рюкзак, намагайтесь його покласти собі на плече, повісити на шлейку, зрозуміли? Або тримати його принаймні в одній руці.
Знайомити аудиторію з різновидами рятувальних костюмів вже стало доброю традицією усіх профілактичних заходів. Вихованці інтернату з інтересом розглядали спецодяг працівників ем ен ес та уважно слухали усі коментарі лектора.
За допомогою такого костюма, він називається тепловідбивний, він витримує температуру, уявіть собі, до дев'ятисот шістдесяти градусів. Тобто протягом п'яти хвилин рятувальник в тому костюмі одягає апарат на стисненому повітрі, який захищає органи його дихання, одягає цей костюм і спокійно бере там е, пожежний ствол або ще щось і йде гасити пожежу.
Окрім корисної інформації, заклад отримав і цінні подарунки, яких так потребував.
Справа в тому, що якби ці дітки потребують більшої уваги, набагато більшої. Тому було вирішено керівництвом Головного управління Держтехногенбезпеки в Київській області спільно з ем ен ес приділити увагу діткам, привітати їх в цей день Святого Миколая і подарувати відповідні подарунки, тобто солодощі, а також кольоровий телевізор і пральну машину.
Подібні заходи охопили не тільки Обухівщину.
Головне територіальне управління і представники міністерства поїхали в Васильків. Це було по, по всій Україні, ці заходи проводилися.
Це далеко не останній приїзд працівників ем ен ес та Держтехногенбезпеки до інтернату. Ціла низка профілактичних лекцій пізнавального характеру пройде в різних дитячих та шкільних закладах Обухівщини вже в недалекому майбутньому.
В подальшому також будуть проводитися згідно плану. І в інтернаті в тому числі, тому що ви самі бачили, як дітки гарно дивилися і приймали активну участь в цьому. Їм було цікаво, і, звичайно, і нам приємно, що вони такі зацікавлені в цьому. І ми доложимо всіх зусиль, щоб і в подальшому була така співпраця.
Трипільською школою-інтернатом опікується особисто Микола Азаров. Тому після візиту представників ем ен ес цей заклад відвідало ще багато посадових осіб. Юлія Варламова, Андрій Пугач, Студія Бард.